Про те, що буде з ТВі і де є українське суспільство в цій справі, ми поговоримо з нашим гостем Тарасом Петрівим, медіаекспертом, президентом фундації «Суспільність».
Суспільний.
Пане Тарасе, от чіпляюсь за слова Андрія Сайчука, який згадав про чеський досвід, коли сотні тисяч чехів вийшли на вулиці Праги і сказали уряду: не чіпайте наш улюблений телеканал. Ну от ви <laughs> заходили на канал, поки, поки немає сотень людей.
Але одразу хочу сказати, що в той день, коли ці події у вас розгорталися, була просто червона стрічка, фейсбуківська стрічка і взагалі соціальні мережі просто реагували дуже активно. Більше того, я знаю, що декілька груп висловлювали ідею прийти під канал, надавати допомогу. Тобто я б не сказав, що так все погано.
Тобто, якщо, не дай біг, ситуація погіршуватиметься, то народ, суспільство скаже своє слово.
Будемо навіть так говорити, що зараз інтерес і цікавість, і симпатія до каналу зростає майже щодня. Тому що ми бачимо певну стерилізацію інформаційного простору і розуміємо, що TVi дає досить зважені, збалансовані новини і, звичайно, глядач хоче їх бачити.
Ну, це мене теж вразило, що наш канал віддає перевагу владі в кількості синхронів, ніж, там, ніж би це вважалося на перший погляд, бо часто кажуть, що владу ви мочите, сюди нікого не запрошуєте, а моніторинг показує зовсім інші цифри.
Ні, ні, я б... Ви знаєте, також ми довго і давно досліджуємо, власне, те, що, що відбувається на українських телевізійних каналах. Ми можемо сказати, що, ну, власне, у вас дуже збалансована і дуже, я б так сказав, дуже стабільно навіть збалансована інформація, і ви не віддаєте комусь якоїсь великої переваги. Я б навіть сказав, що дуже багато програм вашого каналу можуть слугувати таким прообразом майбутнього суспільного мовлення. І вони б взагалі стали окрасою, наприклад, першого національного, як, як майбутнього, можливо, суспільного мовника. Ну і взагалі на каналі працює молода, талановита команда журналістів. Я думаю, що, ну, є дуже велика перспектива на каналі. Я думаю, є глибокий інтерес.
Перспектива є тоді, коли канал виживе, буде розвиватись, отримає там ті частоти, на які розраховував при написанні бізнес-плану і так далі. А якщо от ситуація буде, ну, власне, розвиватися у цьому негативному ключі, який ми побачили на цьому тижні, якщо податкова буде робити виїмки, якщо будуть претензії кримінального характеру до керівників каналу.
Я одразу хочу сказати, що насправді це дуже поганий сигнал на порозі офіційного старту виборчої кампанії. Більше того, ця політика залякування чи тиску, вона, ну, це комплекс слаб, слабких. Я думаю, що ця, ця ситуація взагалі вже сама по собі є негативною, тому що от буквально там напередодні ці заяви єврокомісара комісара Фюле е, говорили про те, що будуть дуже уважно ставитися всі наші європейські партнери до ситуації в медіях, будуть уважно спостерігати і, знову ж таки, демократичні стандарти, весь комплекс роботи медіа, рівність можливостей – це буде основне, до чого буде, ну, власне, дуже серйозно і пильно, пильна увага наших європейських партнерів. Тому я не думаю, що комусь хочеться, ну, власне, провадити таку політику тиску далі.
<laughs>
Але ми бачимо ситуацію, з, от ми починали програму з історії з українським домом, да, от нібито мільйони україномовних людей, мільйони патріотів російськомовних, які проти закону Колесніченка-Ківалова, а на сходах українського дому сидять кілька десятків людей. Тому чи не буде так, що всі люблять, всі поважають, всі хочуть мати збалансовану інформацію, а, а зрештою не, не прийдуть захищати?
Знаєте, українці, може, теж дуже довго запрягають, але як ми бачимо по ситуації з Помаранчевим майданом, але дуже швидко вміють зорганізуватися і вийти, ну, власне, на ті акції протесту. Знаєте, ми дуже часто, можливо, самі до себе дуже критичні, але можемо часто казати і про те, що ми живемо в таку унікальну епоху, епоху непростих змін. Країна, знаєте, перебуває і переживає дуже хворобливі процеси. Але я б сказав, що ми можемо і гордитися, що ми живемо в час Ліни Костенко, Марії Бурмаки, Олега Скрипки, Оксани Забужко, Івана Малковича.
Івана Малковича.
Тобто, і ми можемо продовжувати цей ряд. Ми маємо чим, чим гордитися, ми маємо чим пишатися. Я, власне, я пишаюся, що живу в той час, коли ці, ці, цих людей можна, ну, власне, і бачити, спілкуватися.
Ви досліджуєте медіапростір. От питання, якщо, не дай Біг, щось станеться з ТВі, та? Чи вийдуть люди на захист каналу? Бо питання, як вони дізнаються про те, що, що з нами, що нас виключили? Бо, дивіться, ви кажете про червону стрічку чи стіну у Фейсбуці, але в Фейсбуці є близько двох мільйонів українців, з яких значна частина байдуже і просто спілкується з друзями, і там шукає якісь картинки і так далі.
Так, так.
Тобто, як люди дізнаються, чи є шанси думати, що колеги з інших каналів скажуть,
Я саме тільки про це хотів сказати, що, знаєте, слава Богу, що є така організація, яка називається «Стоп цензурі». І, можливо, два роки тому, коли ми розпочинали цей рух, і ви пригадуєте, це був квітень, квітень місяць, і дуже дивні події відбувалися. І це була така первинна реакція журналістського середовища. Ми ж не думали, що ми проживемо два роки. Більше того, думали, що ну, ми це, власне, якусь одноденну чи одно, одноразову акцію запропонуємо. Ні, довелося працювати, тому що, на жаль, клімат за ці два роки зовсім не змінився, він не став кращий. І мені здається, що це та організація, яка і в майбутньому буде висловлювати, висловлюватися на захист журналістських інтересів, прав і свобод. І мені здається, в цьому випадку вона скаже ще своє слово. Знаю, що у вівторок відбуватиметься комітет Верховної Ради з питань свободи слова та інформації, де будуть розглядати це питання. Знаю, що завтра готується заява кількох організацій. Я вже знаю, що наші колеги з Незалежної медіапрофспілки також висловилися. Тобто я думаю, що це просто так не залишиться без уваги.
а не станеться так, що якщо велика увага буде прикута до теми ТВі, то влада, яка не любить програвати і не любить, коли на неї тиснуть, піде навпаки, ах так, ну тоді ми вам покажемо, що ситуація може бути зсунута, ну, в гірший для каналу бік, коли вони побачать, що суспільна думка складається не на їхню користь.
Ви знаєте, оця політика закручування гайок, а потім дарування свободи, вона взагалі дуже є сама по собі для суспільства погана. Більше того, я б сказав, що, ви знаєте, Владним політикам потрібно відмовитися від послуг заїжджих політтехнологів. Тому що вони насправді створюють тільки от стерилізацію інформаційного простору, а вони створюють оці розподільчі лінії, які розрізають країну, і не вчать, і не, і не, не, не надають якихось нових можливостей, механізмів, інструментаріїв роботи влади у цьому трикутнику. Влада, громадянське суспільство і медіа. Мені здається, що от, власне, оця, ця історія нинішня в країні, вона дуже часто вимальована штучни, штучними е, цими пензлями. І тому мені здається, що влада має розуміти, що країна не живе за якимись, ну, знаєте, такими владними смаками чи смаками, бажаннями політиків.
Ну, людина включає першу кнопку і бачить себе і свою партію, і своїх друзів. Їй здається, що вся країна цього, від цього отримає задоволення. А насправді це не є задоволення попитів інформаційних. Життя інше. І, наприклад, ТВі і інші канали намагаються показати життя в різноманітності. Але виявляється, для влади зручніша перша кнопка чи російського там каналу, чи українського каналу. Вони зараз мало відрізняються між собою.
Так, безумовно, але мені здається, що це, це нічого хорошого не несе і самій владі. Бо ви бачите, що, власне, оця е, е, ситуація, коли влада е, декларує якісь дії, але не вміє їх пояснити, коли е, вони просто не можуть пояснити логіку якихось подій, просто зумовлює, знову ж таки, е, дуже е, жорстке ставлення суспільства до якихось акцій, ну і це дуже добре. Або просто непорозуміння, стіну нерозуміння. А коли є стіна е, нерозуміння, то про що ми можемо говорити в країні? Е, влада не може просто реалізувати жодних кроків.
От сьогодні...
І є інша, інша проблема в цьому, що от в країні запропонований такий дискурс, який не дає просто країні модернізовуватися. Адже навіть в медійній галузі, от ми з вами говоримо, здавалося б, про старі проблеми, бо ми про ці проблеми, здавалося б, вже говорили і вирішили їх в дві тисячі п'ятому році. І знову до них повертаємося. Замість того, щоб ми говорили про електронне врядування, конвергенцію нових медій, соціальних сервісів, соціальних мереж, спільнот, а ми говоримо зовсім...
Залишається сказати, що можна завжди дивитись ТВі в інтернеті, та? І у нас кількість переглядів зростає, і соціальні мережі ростуть. Дуже коротко, ми сьогодні говорили про можливе повернення в велику політику Віктора Медведчука, який, власне, пов'язаний з темою, зі словом «темники» дві тисячі один — дві тисячі чотири. Чи ви вірите, що суспільство з'їсть і це?
Жодним чином. Я взагалі вважаю, що Віктор Медведчук – це такий е, почесний в лапках пенсі-, український пенсіонер політичний. Він такий дивний чоловік, який сам собі нав'язує якісь нові ідеї. Я їздив по країні, бачив дуже смішні його оці великі бікборди, Більше того, ці замовлені величезні статті в районних газетах, ви знаєте, в обласних, в районних, але ви знаєте, вже люди з цього сміються.
Так, і в обласних, і в районних, так.
Тому що, ну, одна бабуся мені каже: о, я його пам'ятаю, але він такий зараз в білих штанах, якось це дивно виглядає. Тобто вже люди навіть не сприймають цього.
Бачите, ми з вами сміємося, або принаймні посміхаємось, хоча це така не зовсім смішна, така доволі монструозна постать, але Путін зустрічається саме з ним. І от будемо міркувати наступного тижня, що це означає. Дякую, Тарасе. Це Тарас Петрів, президент фундації «Суспільність», який, власне, разом з нами аналізує, що ж буде з телеканалом ТВі.
Дякую вам.
Ну і Тарас оптиміст.
Бажаю вам успіху і вважаю, що ви...
Та бажаю успіху, все буде добре.